Доброго дня, починаємо урок математики. Перше завдання – завдання двісті сорок вісім. Обчисліть другий вираз кожної пари з допомогою першого виразу. два плюс дев'ять. Ми вже знаємо, що два плюс дев'ять дорівнює одинадцять. одинадцять, ось, мінус дев'ять. Це вираз із цієї пари. Ми вже знаємо, що при відніманні одного з доданків виходить другий доданок. Ми бачимо, від суми віднімаємо другий доданок, значить виходить перший доданок. Значить, одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. Далі три плюс дев'ять – це дванадцять. Від суми дванадцять мінус дев'ять віднімаємо другий доданок і виходить у нас перший доданок. Значить, дванадцять мінус дев'ять дорівнює три. чотири плюс дев'ять дорівнює тринадцять. Від суми віднімаємо другий доданок і виходить перший. Значить, тринадцять мінус дев'ять дорівнює чотири. Далі шість плюс дев'ять дорівнює п'ятнадцять. Від суми віднімаємо другий доданок, виходить перший доданок. п'ятнадцять мінус дев'ять дорівнює шість. Наступний сім плюс дев'ять дорівнює шістнадцять. Від суми віднімаємо другий доданок, виходить перший доданок. шістнадцять мінус дев'ять дорівнює сім. І останній вираз вісім плюс дев'ять дорівнює сімнадцять. Від суми віднімаємо другий доданок, виходить перший доданок. сімнадцять мінус дев'ять дорівнює вісім. Ну і у нас є таблиця в завданні двісті сорок дев'ять. Таблиця віднімання числа дев'ять від десяти до вісімнадцяти. Прочитайте декілька разів, вивчіть цю таблицю. Ми з вами вже розглядали, як ми віднімаємо з переходом через десяток. Розглянемо декілька прикладів. Наприклад, одинадцять мінус дев'ять. Щоб одинадцять зменшити до десяти, ми маємо від дев'яти забрати одиничку. Значить, вибачте, від одинадцяти забрати одиничку. Значить, дев'ять – це один і вісім. одинадцять мінус один буде десять, десять мінус вісім дорівнює два. Далі дванадцять мінус дев'ять. Щоб дванадцять зменшити до десяти, треба забрати два. дев'ять, значить, це два і сім. дванадцять мінус два буде десять, десять мінус сім дорівнює три. Саме так ми віднімаємо через десяток. Спробуйте вивчити таблицю.
Переходимо до задачі. Напишіть задача двісті п'ятдесят. Стрілець у тирі зробив шістнадцять пострілів і влучив дев'ять разів. Скільки разів стрілець не влучив? Щоб дізнатися, скільки він не влучив, треба від всіх пострілів відняти ті рази, які він влучив, тобто шістнадцять відняти дев'ять. Ви пишете шістнадцять мінус дев'ять. Самостійно розв'язуєте, пишете буквочку в дужках, відповідь, а потім вмикаєте відео і перевіряєте, чи вірно ви зробили. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. Ми рахували постріли або рази. Ви могли написати або букву П, сім пострілів невдалих, або сім разів, бо він сім разів не влучив. Або одну буквочку, або другу, це помилкою не буде. І відповідь нас питали, скільки разів стрілець не влучив. Можна написати стрілець не влучив сім разів, або сім разів не влучив, або ще коротше сім разів. Наступне завдання – це у нас вирази зі змінною. Нагадую, що таке зміна? Це представлення у вигляді букви, і ця буква може змінюватись на будь-яке число. Саме тому називається змінною. І зараз ми будемо записувати відповіді. Запишіть номер двісті п'ятдесят один. І дивимось. У нас вираз а мінус дев'ять. Перше число представлене це десять. Значить, у нас не а мінус дев'ять, а десять мінус дев'ять. Вираз ми не записуємо, а зразу відповідь рахуємо. десять мінус дев'ять дорівнює один. Пишете циферку один, ставите кому. Далі друге число у нас п'ятнадцять. І виходить не а мінус дев'ять, а п'ятнадцять мінус дев'ять. п'ятнадцять мінус дев'ять дорівнює у нас шість. Ставите кому. Самостійно розв'яжіть вираз зі зміною ще з цими трьома числами, потім постав, потім ввімкнете відео і перевірите. Перевіряємо. дев'ятнадцять мінус дев'ять дорівнює десять, сімнадцять мінус дев'ять дорівнює вісім, чотирнадцять мінус дев'ять дорівнює п'ять.
Наступне завдання, завдання двісті п'ятдесят два. Вам треба виміряти відрізок і накреслити на дев'ять сантиметрів коротше від даного. Відрізок К М. Вимірюєте відрізочок. Потім, щоб дізнатися, який це буде на дев'ять коротший, ви від довжини цього відрізочку, якась там довжина буде, віднімаєте дев'ять усно, і у вас виходить число. І яке це число у вас вийде, таку довжину вашого відрізку ви зробите. Не забудьте відрізок назвати. Тут К М ви можете такий самий назвати, можете А Б, С Д і так далі. Так, ще у нас одне завдання є. Усно. Коли Андрій прочитав декілька сторінок книжки, йому залишилося прочитати ще вісім сторінок. Скільки сторінок у книжці? Дивимось. Декілька він сторінок перечитав. Невідоме число. Йому залишилось прочитати ще вісім. Нехай буде плюс вісім. І скільки сторінок у книжці? Якщо б ми мали якесь число, ми б могли додати ті сторінки, які він вже прочитав, і скільки йому залишилось прочитати, і так ми б дізналися, скільки сторінок у книжці. Але ми не можемо розв'язати цю задачу, бо нам не вистачає даних, нам не вистачає ті сторінки, які він уже прочитав. Якщо б ми виправляли цю задачу, ми б могли написати, коли Андрій прочитав не декілька сторінок, ми б могли сказати, наприклад, три сторінки книжки. Коли Андрій прочитав три сторінки книжки, йому залишилось прочитати, прочитати ще вісім сторінок. І вже так ми б могли дізнатися, скільки сторінок у книжці. Ми б зробили три, додати вісім, дорівнює одинадцять, значить одинадцять, одинадцять сторінок у книжці. І ваше ще є одне завдання. Це завдання письмове. Усі сторони чотирикутника К, М, Н, О однакові за довжиною. Знайди периметр чотирикутника. Чи можна це зробити, не маючи лінійки? Нагадую, периметр – це сума довжин всіх сторін. Цю сторону, цю, цю і цю нам треба додати.
Нагадую, всі сторони тут однакові. А тепер подумаємо, чи можна зробити це без лінійки. Один сантиметр – це дві клітинки в зошиті. Дивимося, один раз дві клітинки, два рази дві клітинки, три рази дві клітинки. Один плюс один плюс один – це три. Отже, одна сторона – це три сантиметри. Ще раз, всі сторони однакові, значить ця три сантиметри, ця три сантиметри, ця три сантиметри і ця також три сантиметри. А периметр – це сума довжин всіх сторін. Значить, ми три додаємо три, додаємо три і додаємо три. три плюс три – шість, шість плюс три – дев'ять, і дев'ять плюс три дорівнює дванадцять. Ви записуєте цей вираз дванадцять сантиметрів і відповідь пишете. Відповідь периметр дванадцять сантиметрів. І є у вас завдання. Завдання самостійне, це задача. Задача простенька. дванадцять дівчат, хлопців на дев'ять менше, і нас питають, скільки ж хлопців. На менше – це дія віднімання. Від кількості дівчат віднімаємо, наскільки менше хлопців, і так дізнаємося відповідь до задачі. І вирази. Вирази на дві дії. Спочатку робимо додавання, потім віднімання, потім спочатку віднімання та додавання, тобто робимо в тому порядку, в якому все записано. На цьому пояснення завершено. Якщо у вас будуть питання, можете дзвонити або телефонувати.